Тисячі людей з різних куточків Полтавської області об'єдналися навколо допомоги військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО.
Виділили з районного бюджету мільйон сто тридцять п'ять тисяч. Це кошти там і нафтогазового комплексу, і були також кошти зібрані С Г підприємствами. Громадськість Лохвиччини надзвичайно активно до цього відноситься.
На Полтавщині спілкою ветеранів Афганістану був створений спеціальний благодійний фонд, куди усі небайдужі мали змогу перераховувати власні кошти для підтримки української армії.
С первого июня нам на счет поступило триста семнадцать тысяч восемьсот двадцать одна гривня. Причем это были, оказывали помощь предприятия, это были э, предприниматели, это были простые люди.
Окрім фінансової допомоги, волонтерські організації області протягом останніх півроку займалися збором та транспортуванням гуманітарної допомоги на схід. До переліку найнеобхіднішого постійно входили продукти харчування, одяг, засоби захисту. Нині до них додалися теплі речі та різноманітні буржуйки.
Наші буржуйки вже навіть отримали назву. Зовсім недавно узнав, буквально декілька днів назад, їх назвали «Анаконда». Я питаю, чому «Анаконда»? Да тому що унікальна конструкція буржуйки дозволяє полено на чотири частини розрубувати і десь пів метра завдовжки через верхню загрузку туди поміщати, і горить доволі довго.
Учасники наради зійшлися на думці, що необхідно створити координаційний диспетчерський пункт волонтерів з цілодобовим чергуванням. Планується, що він буде центром, куди звертатимуться військові за конкретною допомогою. Потім ця інформація поширюватиметься по районах області та волонтерських об'єднаннях.